Черкаси та Хмельницький. Пивний батл. Ну, насправді не зовсім так. Вітаю, друзів та підписників каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Сьогодні справді у мене такий пивний батл, але не зовсім Черкаси, тому що пиво черкаське, місто Золотоноша, фірма Royal Fruits, яка завжди спеціалізувалась на сидрах та інших слабоалкогольних, не безалкогольних напоях, а зараз варить пиво. Про неї ми ще трішки поговоримо. І хмельпиво. Ну, це, можна сказати, відомий завод з достатньо давньою історією, тому що, якщо кажуть, ще при якомусь польському королю було започатковано пивоваріння в місті Проскурів, це стара назва міста Хмельницький. А потім це все продовжили, починаючи, тут написано, з 1901 року. Саме тоді оновили виробництво, і цей завод тоді почав працювати дуже достатньо круто, майже так, як наші одеські заводи в той <laughs> час. Кажуть, що в Санкт-Петербурзі на якійсь там царській виставці цей завод представляв Подільську губернію і там щось десь колись виграв. Перестали вони працювати десь в 17-му році і потім з 20 по 41 відновили виробництво, а потім війна, і знов завод зруйнували. Ну, це вже майже так, як було <laughs> з Грімбергеном, там монастир спалювали. Це пивна пошта з міста Хмельницького від підписника каналу Ігоря, а це пивна пошта від Сергія з Затоки. А він був в Черкасах і привіз звідти ось такий сувенір. Черкаське делікат. Пиво світле. Зараз ми зробимо якийсь такий собі батл. Ну, давайте я почну з ось цього. Ось цього я почну Проскурівського. Як це так поставити, щоб все було видно в кадр. Це звичайнісіньке пиво, короткотермінове, у нього термін придатності 20 діб. Написано, що воно відповідає ДСТУ 3888. Я читав цей ГОСТ. Нічого там такого в ньому немає. Можна використовувати дуже багато всього. Звісно, крім калини, яка є ось в цьому пиву, забігаючи наперед, скажу. І там ще деяких інгредієнтів. Насправді нічого такого воно не гарантує, цей ДСТУ, що ви будете пити якісне пиво. Там ферменти можна використовувати, можна несоложонку використовувати. Тут, до речі, є рисова крупа чи рис, щось таке в цьому пиві. І термін придатності до нього до 08.10. Зовсім скоро, я вже сказав. Пиво холодне, з холодильника, все з ним ок. Початкова щільність, я вже сказав чи не сказав, 11 і 4% алкоголю. Купа медалек тут у нас. Зараз я <laughs> налью і по медалькам ще пройдемося.
О, відкривається дуже ефектно, мені подобається, як воно відкривається. Так, і як воно наливається. Зараз все дізнаємось. Ну, вже аромат пішов солодовий. Хлібний, солодовий. Більше хлібний, ніж солодовий. Так пахне зазвичай живе пиво. Нічого. Добре, що нічого в ароматі такого зайвого немає, як буває в нашому українському регіональному пиві досить часто. Ну що, так. А от зараз аромат вже трошки віддає якоюсь такою лакофарбовістю. Є таке трішки. Ну, можливо, хтось не помічає. Можливо, в мене такий <laughs> нюх, але я ці всі запахи добре відчуваю. Можливо, після того, що в мене тільки що закінчився батл, я 16 днів підряд пив німецьке пиво на честь Октоберфест. Октоберфест закінчився, батл закінчився, скоро всі відоси будуть, ну, в форматі шортсу точно. Так, знімаємо пробу. М'яке, солодове, дуже питке, пиво дуже м'яке, охмелення не відчувається. Є якась трішки незрозуміла гірчинка, дуже легенька, десь там на посмаку. Свіжий смак, нічого такого особливого немає. Питке, ну, можна навіть назвати його водянистим пивом, дуже просте. Ігор каже, що це пиво місцеві дуже полюбляють і поважають. І він це пиво пив, коли воно коштувало ще гривна 30, зараз воно коштує десь 25 гривень за пляшечку. Кажуть, там на розлив воно попитом користується, прямо на заводі можна в свою тару набрати, в пет-тару набрати пива. Ну, це так кажуть, місцеві роблять. Ну, що я вам скажу? Просте пиво під рибку, під компанію, під футбол, слабо карбонізований. І я впевнений, що воно трішки постоїть в келиху, почне окислятися, втратить залишки своєї карбонізації, і це буде ніяка солодова водичка. Але воно питке. Зараз в такому стані воно питке. Давайте відразу спробуємо черкаське. Ну, називається воно черкаське, я вже сказав, місто Золотоноша. Було на каналі це пиво, так і це теж було, тільки трішки інша версія. Royal Fruit Garden називається компанія. Вона зараз викупила, кажуть, викупила торгову марку Гамбрінус і випускає пиво Гамбрінус, каже, що в Одесі. А інше каже, що в Одесі немає виробництва, все везеться з Золотоноші. Ну, якось так. Наливаємо.
Ой, я не люблю такий колір. Оце, що я вам казав, жовто-червоний колір. Мені він не подобається взагалі. Він, ну, не те, що не подобається. У мене є такий досвід з цим кольором, що зазвичай це ніяке пиво. Ну, це такий сироп. Ну що? Ой, воно пахне цукровим сиропом вже. Вже пахне цукровим сиропом. Ніякої солодовості, ніякого хмілю тут в ароматі немає. Це такий якийсь <laughs> солодкий напій, якесь сітро чи щось таке. Аромат зовсім не пивний, не хлібний, нічого тут такого немає. Навіть не боюся <laughs> пробувати, але треба. Ні, це якась фігня, чесно. На смак теж фігня. Це не пиво, це якийсь солодкий напій, і я навіть не скажу, що солодовий. Пивності тут немає від слова взагалі. Можливо, комусь подобаються такі напої, солоденькі, якісь трішки газовані. Я намагаюсь хоч щось тут. Ні, тут цукор забиває, конкретно забиває все цукор, чи це воно не зброжене, чи це якийсь сироп, чи це взагалі якась фігня. Кажуть, що порошкового пива не існує. <laughs> Мені здається, що якщо випарувати цей делікат, то у нас буде чистий порошок. Що про нього взагалі тут пишуть? 4% алкоголю. Теж ДСТУ пишуть, це 3088. Термін, ну, жовтим на темно-жовтому, це вони дуже добре придумали. 11, здається, початкова щільність. Вжити до, а до коли вжити, не зрозуміло, де в нього тут дата. Ну, я думаю, що воно таке пиво не псується взагалі, тому що до пива воно не має ніякого відношення. 120 днів у нього термін придатності. А що в нього в них пишуть? Масову частину бачу. А де ж склад? Склад. Солод пивоварений, ячмінний, світлий, гранули хмелю. І все. Енергетична цінність далі пішла. Ну, чесно, тут немає, мені здається, ні солоду, ні хмілю. Якщо гранули є, то якась синтетична складова, якийсь ароматизатор, і то він не спрацював чомусь. Це все-таки фігня. Це фігня повна, і я, звісно, вдячний Сергію за те, що він віз з міста Черкаси мені це пиво, і ще пиво, і ще пиво. Але це повна фігня. І я не можу навіть називати це пиво зі смаком пива, чи це пиво під рибку, під футбол, під компанію. Це пиво, неможливо його пити, це повна фігня. Навіть хмель пиво на фоні його, ну, нокаутує, це точно.
Хоча хмель пиво далеко не ідеальне. Оце от ці придумки з живим пивом, до речі, вони пишуть тут живе пиво чи не пишуть? Ну, мабуть, вже не пишуть. Не бачу я тут, що було написано. Але, мабуть, технологія все-таки не відповідає дійсності, сучасності, раз воно 20 діб в нього термін придатності. Як же воно тоді в 1900 якомусь році доїхало до Санкт-Петербурга на поїзді чи на конях, чи на чому воно їхало? Там було в цій виставці, виставка, я думаю, не один день, і взяло якісь нагороди. Тобто я так думаю, що тоді це пиво мало термін більшої придатності і відповідало тим самим якимось принципам німецького чи чеського пива, коли пиво могло при правильних умовах зберігання зберігатися достатньо довго. А це теж не зовсім. Але я не це хотів сказати. Я хотів вам сказати, що тут є в складі цикорій, рис, цикорій, і воно не солодке. Воно, якщо холодне, якщо газоване, то це пиво можна пити. От я ж кажу, під рибку, під футбол. І за смаком в першому раунді перемагає хмель пиво. Традиційне, до якого відносяться місцеві з патріотизмом, я їх розумію. І хоч воно не ідеальне, але оце от черкаське делікатне, це делікатна фігня, якась повна фігня. І, можна сказати, батл завершений. Навіть за етикеткою, оце от, ну, таке от, щось воно мені нагадує, але не, ну, кольори не виграшні. Тут пляшка хоч така прикольна вже з шиєю. Етикетка тут з цими медальками. Медальки я дивився, це київське свято пива, якесь таке було. 3, 8, 12, 14, 17 роки. Оце пиво там було якимись призерами. Це, мабуть, такий цей фестиваль чи виставка з розряду того, як недавно Умань пиво виграло перше місце своїм стаутом в категорії «Темний лагер». Ну, щось такі виставки, про які ніхто не знає, можливо, вони були ще при Совдепі, і ця традиція тягнеться, тягнеться і ніяк не завершується. Ці всі, як це вони, старожили цих пивзаводів старих, вони до сих пір її підтримують, одне одному вручають ці медалі, грамоти, і цим і живуть. Пиво посереднє, але краще, ніж черкаське. Отже, технічну перемогу отримує хмель пиво з проскурівським звичайним, я так розумію, просто проскурівське. Тому що воно не ідеальне, але воно все-таки пиво, на відміну від ось цього напою, який я зараз вилью, і ми будемо продовжувати. Так, це я допивати, звісно, не буду. Це я, можливо, доп'ю, щоб зрозуміти, наскільки воно окислилось, не окислилось, яке воно буде, щоб постояло. До речі, у мене тут є ще ковточок.
Ну, ще пиво, ще схоже на пиво, <laughs> видихане, але пиво. Так, до Проскурівського бренд ми повернемося трішки згодом. А зараз я пропоную продовжити традицію чавити банки. У мене тут оця двадцятка, що я минулого разу відклав. Ось я трішки до себе її піддвину трішки ближче, щоб було зручніше хватати. Можливо, швидкість підвищиться. Так, так воно то так, але трішечки не так. Я вам ще нагадаю, що цей германаріх таких більше <laughs> не роблять. І сьогодні йде в утилізацію, якщо до нього дійде очередь. Пілснер Урквел ми проклацали, прощолкали з вами 5 жовтня була 182 річниця з дня першої варки Пілснер Урквел. Я додав її в свій пивний календар. Про нього ви ще почуєте скоро. Пиво у нас Баріста, ви пам'ятаєте, що перед тим, як утилізувати, ми з нього знімаємо оцю термоусадку. Прикольна штука, мені подобається. Так, і Баріста теж готова до утилізації. Так, все. Шукаю таймер, шукаю рукавички і починаємо. Я готовий. Тепер починаємо. Було круто, <laughs> але сіла батарейка, і ви не побачили, як я це зробив. Я думаю, я зробив це точніше так само, як минулого разу. Теж 16 банок за хвилину. Чекаю від вас, який буде ваш результат, скільки банок за хвилину ви зможете розчавити. Ну, от приблизно таким способом, як у мене. А в мене цей момент сіла батарейка. Чомусь індикація не спрацювала, мабуть, тому що батарейка стара і потрібно купувати нову. Звісно, якщо буде якась підтримка каналу, я на Аліку замовлю ще одну новеньку батарейку, а ще краще батарейку-обманку, і можна буде, щоб камера працювала від мережі і не надіятися, сяде чи не сяде батарейка. Залишилось назбирати трішечки донатів, якщо що, посилання на банку Монобанка в описі, QR-код десь тут, десь тут. Давайте зальємо це горе, <laughs> чи цей результат проскурівським бренд. Ще раз нагадаю, що... А, не нагадаю, ну бренд. Це, здається, як звичайне пиво, Але в нього 4,2, 11 початкова щільність. Можна було б, щоб це була чешська одинадцятка, таке м'якеньке, але газоване, таке приємне пиво. Але це не воно. І тут в складі у нас, крім хмелю та солоду, тут у нас ще є рис, знов таки, є цикорій і є калина. І тут вже немає позначки про ДСТУ, тому що цей ДСТУ про малину, ой, про калину нічого не каже, не дозволяє її використовувати. Я думаю, що це пиво, можливо, якось відрізняється. Я не думаю, що вони туди стільки малини, ой, калини додали, що це вийшов якийсь такий хмельницький саур, як ми пили зараз на стрімі нашому кислі витримані сорти. Ну, то зовсім інша історія з якоїсь паралельної галактики, скоріше за все. Тут є калина, цікаво спробувати, що це таке. Цікаво, багато хто з тих, хто пив хмельницьке хмельпиво проскурівське бренд, знає, що там у складі є цикорій та калина. Напишіть обов'язково це в коментах. Особливо хмельничани, які це пиво п'ють замість води, <laughs> я так розумію. От. Ну, з таких патріотичних міркувань. Так, відкриваю я бренд. І наливаю я відразу бренд. Ну що, такий золотавий колір, є пінна шапка, схоже на справжнє пиво. Так, тобто тут претензій немає. Знов таки я відчуваю солодовий хлібний аромат. Це нормально, це так має бути. Але ж має бути якесь продовження. Так, що я вам ще хотів сказати про це пиво? Тут уже нагород теж немає стільки. Тут є якісь дві нагороди. Не знаю, що вони означають. Вони якісь, можливо, більш сучасні. Ну, звісно, що в International Beer Challenge це пиво <laughs> не брало участь, там, де у нас наша мова взяла одну медальку за безалкоголку, і де Варвар вихватив, я не пам'ятаю, 7 чи 8 медалей за різне пиво, і одне з них Самурай Дота, чим я і Хопі Лагер. Це мені це подобається пиво, це таке, ну, звичайний крафт. І воно мені заходить, і я дуже радий, що вони виграли. Саме це пиво виграло. От якось так. А ми поки що повертаємося на землю Поділля, <laughs> Хмельниччини, і п'ємо проскурівський бренд. Ой, тут аромат вже не такий, сказати, чистий. Тут теж є оці якісь, я не знаю, що це, це якісь там феноли чи що це таке. От хто розумний, хто пивовар, хто шарить, що це за аромати такі? Мені вони нагадують, це такі якісь лакофарбові такі от ці складові.
Хоча воно теж все нормально з нього з термінами, і з тих пір, як його прислали, воно зберігалось в холодильнику. Тобто, якщо ми вважаємо, що для пива головний ворог – це стороннє зараження, і холодильник мав вже трішки ці процеси стримати, якщо що. Але якщо воно там є, то вже ніякий холодильник не допоможе. Тобто, якщо вже десь на якихось процесах відбувається це зараження прямо на заводі, то цим нічого не поробиш. І тоді, чим <laughs> скоріше воно поступить до торгівельної мережі, тим краще, тому що воно не встигне зіпсуватися, і тому воно короткотермінове. Хоча так не має бути. Сучасні технології, я вже не кажу про фільтрацію, пастеризацію, вони несуть не тільки сучасні технології тих же самих німців, баварців, чехів, в них пиво стояло дуже довго. Ну, в підвалі, звісно, при якійсь там такій відносно холодній температурі. Я ж не кажу, що це пиво на сонці теж має стояти. От. Але воно зберігалося. А тут таке воно ніжне, тендітне, живе, от-от здохне і здихає. Так, знімаємо пробу. Можливо, оця терпковатість легенька, ледь відчутна, яку ви, якщо під рибку чи під чіпси, ви її навіть не розпізнаєте. І є калина. Тому що я так пам'ятаю, да, калина така вона кисла аж до терпкого. От. Коли вона там перемерзне, вона солодка, така смачненька. Це смачненьким назвати не можна. Це пиво, яке можна <laughs> терпіти, пиво, з яким можна якби миритись. Тому що навіть от це проскурівське звичайне, воно більш схоже на пиво, ніж оцей бренд. Таке собі, гарна назва тільки. Примітивний, з незрозумілим смаком, і ця калина на посмаку зовсім його не рятує. Дуже примітивне пиво. Я ж кажу, можливо, це я після 16 днів <laughs> німецького посту, де я пив якісне пиво німецьке з Німеччини і отримував в нього реальне задоволення від класичного лагера Хелеса, Мерцена, Дункеля, і навіть Дрофа зварили класне німецьке пиво, німецький Мерцен, вони його зварили ще навесні, 90 діб воно дозрівало, і зараз в кінці вересня, саме на Октоберфест, вони його презентували, і в Одесі закінчилось воно буквально за 3 чи за 4 дні, то що привезли. Сподіваюсь, ще привезуть, але ми зараз говоримо про хмель пиво. Ще ковточок зроблю.
Для вірності. Ну, <laughs> можливо, його ще більш треба охолодити. Карбонізація тут нормальна. Смаку тут особливо немає. Оце я ж кажу вам такий от легенький посмак тої калини. Можливо, калини, я так допускаю, тому що нема більше нічого. Хмеля тут немає. Солоду трішки маловато. Якщо ми візьмемо навіть от 11 початкова щільність, чешську 11, от у нас от холба, наприклад, навіть це не 11, це навіть простіше. Це була у нас відос про чешське пиво, це тут 3,5 взагалі алкоголю. Воно більш пиво, більш насичене, більш нормальне. І це пиво навіть у нас коштує 32 гривні. Я думаю, що в Чехії його, мабуть, в нагрузку безкоштовно роздають. Ну, можливо, там пару крон воно коштує. Воно круче, ніж це хмель пиво. Хоча це бренд без медалі, коли от таке от. Ну, що вам сказати, українським пивоварам є куди рости. Я маю на увазі масовим. Я маю на увазі ті пивоварні, от регіональні, які ще якось по інерції котяться з тих часів, коли в них було, вони були, ну, на коні, як ж кажуть, що в 2000-х роках хмельпиво випускало понад 12 сортів різного пива. В них навіть темне пиво було. Зараз його немає. Ну, мені так здається, що немає. Є там такі ж заводи, як Бердичівські, так? Що там ще є? З таких невеличких заводів, які продовжують варити. Ну, мабуть, багато є таких невеличких заводів, які от по інерції рухаються, варять те саме пиво, яке варили 20 років назад, тільки халтурять більше, ця технологія їхня огрубляється, і вони не рухаються вперед, немає ніякого прогресу. Це пиво не прогресує, воно, от воно, можливо, було таке, як є, тільки тоді не було в нього стільки конкуренції, як зараз. Зараз є і імпорт, зараз є і крафт, зараз є і українське пиво, яке наближається, є великі мега-монстри, типу Карлсберг, Оболонь, AB InBev, які міксують всілякі смаки, щоб отримати смак, який подобається ринку. Цей смак, з таким смаком ви далеко на ринку не пройдете. Далі, ніж Хмельницьк, я думаю, не пройдете. І то в Хмельницькому, мені здається, це пиво тримається тільки на одному патріотизму. Люди знають, що треба свіже брати, холодне брати, тільки з заводу, відразу пити і не лишати в келиху, щоб воно окислювалось. Як бачите, в цьому батлі місто Хмельницький перемагає з великою перевагою представника від міста Черкаси. Якщо у вас з'явилися ідеї, між якими містами можна провести подібний батл, пишіть в коментарях. Можливо, проведемо. До речі, в місті Черкаси мешкає друг нашого каналу, домашній пивовар Дмитро. Якби його пиво приймало участь в подібному батлі на місці тих же Черкас. І я навіть не уявляю, яке пиво б з мас-маркету можна було поставити з ним в пару, в батл. Думаю, що все індустріальне пиво курило бамбук десь в сторонці. Сподіваюсь, цей відос для вас був корисним, цікавим. Ще раз дякую хлопцям Ігорю та Сергію за цю пивну пошту. Дякую вам за підгон такого контенту. У нас є про що поговорити в середу, що попити в середу трішки. Чекаю від вас фідбек в будь-якому вигляді. Лайк, комент, ділитесь з друзями, скидайте донат. Це все підтримує канал, допомагає далі робити якісний, різноманітний контент. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.